Вже в наступні дні скандинавський циклон Brigitta зумовить грозову погоду, тому в частині областей очікуються дощі та грози, а також рвучий вітер, але майже всюди поки що буде тепло. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 26 вересня, дощі йтимуть у Київській, Житомирській та Вінницькій областях. На всій решті території буде переважати суха та майже безхмарна погода. Вітер в цей день 5-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. У південних областях буде спекотніше від плюс 27 до плюс 29 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 11 до плюс 15 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 27 вересня, опадів ніде не передбачається, та по всій країні буде переважати суха та малохмарна погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс 23 до плюс 27 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 13 до плюс 17 градусів. У суботу, 28 вересня, дощі очікуються на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській та Хмельницькій областях. А вже на решті території країни буде сухо та сонячно з невеликою хмарністю. Вітер з поривами до 5-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 23 до плюс 27 градусів. Вночі буде від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!